Коли ми говоримо про Україну, про події всередині нашої держави, ну годі просто оминути історію зі звільненням Єрмака. Так, начальник президентської канцелярії написав заяву, і, відповідно, це сталося паралельно з тими процесами, які ми називаємо великі перемовини. Так, ви їх дуже добре зараз окреслили. Але якщо говорити про Єрмака, вже починають з'являтися голоси, які в усіх, ну не в усіх бідах, так би мовити, звинувачують його. От колишня президентська речниця Юлія Мендель заявила, що їй досі страшно. Вона про це говорить в теперішньому часі. Що їй досі страшно з приводу того, що робив Єрмак, який він є, і так далі, і так далі. Ну, потім була теж така доволі дивна заява Кулеби, колишнього міністра закордонних справ, тобто частина людей, які працювали з Єрмаком, людей з середовища і оточення Зеленського, починають відхрещуватись від нього. Так, ну але я, наскільки я розумію, це не просто ті чи інші емоційні інформаційні вихлопи. Так, за тими емоціями щось стоїть. Отже, хотів вас розпитати, чому саме зараз було звільнено Єрмака, так, ну і загалом, якщо ми говоримо про подальший перебіг того, що називають політичною кризою в Україні.
Ну, перше, політична криза, вона носить серйозний інституційний характер і параліч влади, якщо діє політична система. Ну, давайте скажемо так, політична система в Україні з часів президента Януковича, вона зруйнована. І всі причинно-наслідкові зв'язки тут можна піддавати сумніву. А насправді, якщо подивитися на перебіг подій, то він носить такий фрагментарний параліч управлінський, але він не носить системного політичного характеру, характеру політичної кризи. Однак лікується це все однаково. Воно лікується, коли вмикаються механізми політичної системи через формування нової коаліції, формування нового уряду, нового кадрового наповнення, наповнення зміненого змісту діяльності і так далі. Що стосується відставки самого Єрмака, то це наслідок емоційних взаємовідносин між Єрмаком і президентом Зеленським. Я думаю, що наші глядачі, слухачі пам'ятають фразу, яку кинув в емоціях Єрмак про те, що його дивує те, що люди, які знають все, нині мовчать. Ця фраза стосувалася лише однієї людини, вона стосувалася президента.
Тож, будучи і відчуваючи себе небожителем, Єрмак не відчував небезпеки, яка стосувалася можливості обшуку, можливості того, що доведеться ходити на допити, можливості того, що проведуть обшук. А наперед можу сказати і раджу, всі, хто входить у цю воду, мають розуміти, що рано чи пізно в прокуратуру доведеться ходити. Чи тому, що вчинив щось невірно, чи тому, що такого не робив, і зависники організують ці речі, але доведеться ходити, і в цьому відношенні треба бути готовими. Розумієте, люди штибу Єрмака і самого Зеленського, вони не розуміють цього. От, і тому будувалася не система, я на цьому наголошу, а будувалася, і нині, до речі, є шанс, що це буде продовжено, неприємний, будувалася модель персональної, індивідуальної влади, де все замикалося на одній людині. Не дивлячись на те, що теорія управлінська дозволяє декілька моделей подібних, однак створювалася залізобетонна вертикаль, яка проходила від першої людини через керівника офісу і точнісінько так вибудовувалася в усіх інших структурах. Але в зв'язку з обмеженою фізичною можливістю і недосвідченістю, що одного, що другого, все це постійно давало збої. Бо знань і досвіду в цій роботі управлінській, в державницькій справі просто не було. Компенсувалося це безкінечними зверненнями до суспільства, які втратили той сенс, який би вони могли б мати, якби вони були рідше і багато глибше і змістовніше. Але, не дивлячись на це, вони компенсовували. Компенсовували, власне, відсутність досвіду, відсутність системи управлінської і так далі. Що можна говорити про те, який зміст це несе в собі? Це несе в собі дуже неприємні висновки, бо світ зрозумів, що насправді, натиснувши на одну больову точку, можна насправді маневрувати і впливати дуже серйозно на Україну. І в нинішній ситуації насправді задача полягає в тому, щоб відійти від цієї моделі, відновити дію Конституції, відновити дію законів, які розподіляють влади, розподіляють функціональні навантаження. Ну бо це вже давним-давно зрозуміло. Пане Антіне, ми з вами ще з моменту оманської поїздки президента Зеленського і Вагнергейту говорили про те, що не може керівник Офісу президента займати позицію міністра закордонних справ. Не може, тому що так говорить закон.
Власне, це й привело до того, що от ви нині показували кадри, які стосувалися так званого глобального саміту миру, який перетворився, ми тоді з вами про це говорили, про саміт миру в Україні з двох пунктів, де було прийнято рішення.
Угу.
Тому в даному відношенні ця, скажімо так, протополітична криза – це хороший шанс відновити систему влади в Україні, відновити дію Конституції, відновити дію закону. І для це і поліпшить, якісно підніме і дасть можливість розвантажити окремих осіб, і дасть можливість будувати систему влади, що позитивно вплине і на Збройні сили, і на роботу уряду, і на роботу парламенту.
Пане Романе, дивіться, але історія з Єрмаком, вона ж, ну, наскільки я розумію, наразі поставлена на паузу. Так, ну, відбулися певні процесуальні дії. Процесуальні дії такого плану, вони доволі розповсюджені в нашій державі, але на відміну від інших подібних акцій ми не володіємо, знаєте, фотографіями, відео, ми навіть не знаємо, чим завершились самі по собі обшуки. Це один момент. Другий момент. Можливо, Єрмак пішов тимчасово, можливо, в силу тих чи інших причин, можливо, емоційних причин, так, він може повернутися в офіс. Я не знаю, не берусь судити. Ну і ви згадали про те, що деякі світові гравці зрозуміли, що за допомогою певних речей можна впливати на Україну. І це несе надзвичайно серйозні ризики. Так, ну, розуміємо, що дуже багато документації могло бути оформлено, так, і вона може запускатися. Ми про це не знаємо, але припускаємо, що, наприклад, по тих чи інших зловживаннях порушені ті чи інші додаткові процесуальні дії. Ну і відповідно, чи повернеться, на вашу думку, Єрмак, так, і якщо, ну, забрали Єрмака остаточно, то як бути з його середовищем політичним і у виконавчих органах?
Пане Антіне, справа в тому, що модель влади, яка працювала і продовжує, схоже, працювати, буде мати майбутнє при президентові Зеленському, вона не може допускати вихід людини, яка була в цьому середовищі, за межі кола впливу. Бо це миттєво буде руйнувати цю систему впливу, систему влади, більше того, наносити шкоду. Тому в яке коло, на якій відстані буде знаходитися Єрмак, це вже рішення, яке буде приймати перша особа. Можу вам сказати, що з точки зору такого характеру влади, першій особі навіть небезпечно дистанціювати людей, подібних Єрмаку, від себе, бо вони знайдуть собі іншого президента.
То треба тільки так і трактувати. І мені б хотілося, щоб це розуміли зараз ті, хто працюють навколо президента Зеленського. Чому я про це кажу відкрито? Тому що йде війна. І в цій ситуації відволікатися на речі, які будуть торпедами атакувати всю систему, яка дуже слабка, ну, треба це розуміти і цього в жодному разі не допустити. Однак для цього треба цілий ряд достатньо серйозних дій. З одного боку, в ці дії буде вносити корективи слідство, з іншого боку, на цю ситуацію буде впливати бажання відновити дії Конституції. Ну, тих, хто насправді в цьому зацікавлений. А хто це? Парламент, який має в кінці кінців почати працювати через формування більшості, формування коаліцій, формування дієвого і впливового уряду. Це не так важко зробити, адже без цього, без таких кроків, це означає, що одинокість президента і його оточення, воно фактично знекровлює політичну систему, воно не дає можливість приймати рішення об'єктивні, воно, по суті, блокує виконавчу владу. І, наскільки я розумію, нікому президенту просто це пояснити. Сама подія Міндічгейту про що говорить? В Україні відсутній парламентський контроль за фінансами, а це означає, що відсутній суспільний, громадянський контроль за ресурсами держави, адже це кошти платників податків. Я не торкаюся далі, там, місцевих органів самоврядування, мерів, голів сільських, селищних, міських і так далі. Тут все зрозуміло. Це ланцюгова реакція. Тому в нинішній ситуації і відновлення дії Конституції буде впливати на ситуацію. І третій фактор – це суб'єктивний, це самі люди. Зверніть увагу, як поставлено питання. Як його озвучує президент Зеленський, що він проведе кастинг на керівника Офісу. А в ситуації, коли йде війна, і роль президента, його функціональні обов'язки номер один – це роль верховного головнокомандуючого, забезпечується ким? Радою національної безпеки і оборони, Генеральним штабом, Міністерством оборони. В задачі питається, навіщо тобі офіс у цій ситуації? Адже Всі інституції мають серйозні апарати. Більше того, апарат Ради безпеки необхідно посилювати для координації роботи. Відтак, апарат Ради безпеки міг би спокійно забезпечити діяльність президента. Це інституційний, це конституційний орган, я на цьому наголошую. Відтак, очевидно, що у цій ситуації необхідні системні рішення, відновлення системи, якщо хочете, в окремих випадках створення її компонентів. Але ні в якому разі не можна тягнути болячки вчорашнього дня у завтрашній день. І в нинішній ситуації важливо, щоб це було акцептовано, щоб це було зрозуміло і прийняті були рішення і кадрові, але на початку це потребує структурних рішень, які б ситуацію, перше, мобілізували серйозно, сформували через структуру відповіді на питання, які нині є, в тому числі по Збройних силах, по мобілізації, по матеріальному ресурсу, по розвитку і переведення економіки і промисловості на військові рейки і так далі. Ці зрозумілі прописні істини, які вже десятки разів говорилися, про них постійно забуваються. Чому забуваються? Тому що ми переходимо постійно в якусь протомонархічну систему управління, забуваючись про те, що проти нас працює машина. Їй протиставити можна лише систему. Лише система здатна протидіяти рашистській моделі.
Романе Петровичу, так, ну але попередня система, ну, яка функціонувала впродовж кількох років, вона формувалася під пильним контролем пана Єрмака. Так, тобто, я не володію всім переліком прізвищ, але розуміємо, що деякі з них безпосередньо погоджувались з ним.
Пане Антіне, вибачте, щоб я не забувся про це. Вибачте, будь ласка. Це не система, це модель персональної відданості. От, її назвати системою не можна. Я навіть не хочу використовувати терміни, які тут абсолютно доречні, тому що це стосується України. Це наша з вами батьківщина мала і велика. От, і я не хочу використовувати ті терміни, яких достойне все це. А говорю про те, що це влада персональної відданості, ви в ній ніколи не побачите системи, поганої чи хорошої, її немає. Є просто відданість, тваринна відданість людини людині, і не більше. Так держави не будують, так їх руйнують.
Ну і відповідно розуміємо, що є так звані назначенці. Так, от конкретно попереднім шефом президентської канцелярії були проведені відповідні люди. Так, що з ними робити, як це би функціонувало і загалом які є перспективи, ну, в теперішній кризовій ситуації сформувати дуже швидко подібне, про що ви щойно казали. Так, зокрема, ми маємо зараз Кабінет міністрів, ми маємо Раду національної безпеки і оборони. Тут я не буду зараз заглиблюватися в конкретні персоналії, ну, але потрібно швидкі кроки, на кого президенту опиратися, особливо з урахуванням того, що, ну, це вимагало би надзвичайно комплексної зміни, про яку ви говорите. І тут також ми побачили повернення фундаментально важливого питання про політичні цілі війни. Так, озвучив їх український воєначальник, дипломат Валерій Залужний. Тобто система, ну, ситуація кризова.
У будь-якій війні мету визначають стратегії, визначають політики. Боронь Боже довіряти мету, щоб її визначали військові. Якщо це дозволити зробити, війна ніколи не завершиться. Те, про що пише Валерій Залужний, надзвичайний повноважний посол в Великій Британії, воно достойно серйозного вивчення, аналізу. І я по-дитячому цьому аплодую. Поясню чому. Бо я розумію прекрасно, що ці речі, які продукував і продукує Залужний, це свідчення того, що в кінці кінців в Україні з'являється те, що можна назвати воєнною військовою елітою. Це означає, що з'являється середовище, яке здатне продукувати не тільки тактичні інструменти, воно здатне продукувати стратегію, розглядати масштабні речі, давати оцінку, яка достойна у застосування в регіональних, континентальних вирішеннях питань і так далі. Це дуже важлива річ. І тим, хто цікавиться і цим матеріалом останній, який вийшов в Ліганет, я би рекомендував, поверніться до тих початків з 2022 року, коли тоді ще головнокомандувач генерал Залужний писав перші матеріали. Бо їх можна розглядати і необхідно розглядати в генезисі. Власне, навіть цей матеріал, де надзвичайний повноважний посол Валерій Залужний описує ситуацію, споглядаючи на попередні кроки і виходячи з генезису процесу, він описує перспективи і говорить про те, що ключовою проблемою була відсутність визначеної мети. Ну, більше, мабуть, ніж ми з вами на цю тему, пане Антіне, ніхто не говорив, коли я казав про те, що Необхідно визначитися, ми що? Ми до перемоги, до кордону чи до чого? Що ми хочемо в цій ситуації? Бо тільки із мети витікає інструменти, засоби, ресурси. Тільки так можна відповідь на питання, коли ви ставите мету, визначити все. В тому числі і вернутися назад. Коли ви ставите мету і бачите, що у вас ресурсу немає, тоді ви міняєте мету. Але ви її визначаєте, ви працюєте над нею. З 2014 року ну, ми з вами інтелектуально, пане Антіне, в цьому відношенні тренувалися. Сама система відсутня, вона не задавалася навіть таким питанням. І всі матеріали, які виходили з-під пера окремих інтелектуалів, в тому числі і спочатку генерала Залужного, потім надзвичайного і повноважного посла, декілька спільних робіт, які друкувалися з колегами тоді генерала Залужного. Все це дуже серйозний і ґрунтовний доробок до того, щоб до нього повернутися.
Дякую вам, шановний пане Романе.